Доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу дев'ятого класу, а саме розділу механіки та кінематики. І сьогодні наше сто десяте заняття на тему переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху та е, рівняння координати. Сьогодні ми розберемо цю нову тему, як я вже сказав, е, нещодавно ми розпочали вивчати новий розділ з фізики, механіку та кінематику, і відповідно розглянемо нові формули та поняття. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати коментар, якщо є щось додати. Якщо це відео стане для вас корисним, то не забудьте поширити його серед своїх друзів. Саме так канал може розвиватися, таким чином ви надаєте мені мотивацію для продовження активності на цьому каналі. А, а ми тоді розпочнемо розгляд цієї теми і дізнаємось нові поняття. Давайте одразу з практики. Часто чую такі запитання від учнів. А де ж це можна застосувати на практиці? Ну, тобто ми вивчили цю тему і де це можна застосувати на практиці. Напевно, кожен з вас чув про таке явище, як Д Т П, тобто дорожня транспортна подія. Коли автомобіль або, наприклад, врізався в інший автомобіль, або якщо, наприклад, автомобіль збив пішохода, або, наприклад, автомобіль врізався ще в якусь перешкоду і так далі. Тобто приїжджає поліція, і вона починає з'ясовувати деталі цієї події. Тобто, за якої причини відбулося те чи інше Д Т П. Тобто, чи водій порушив правила дорожнього руху, чи, наприклад, авто було несправним, чи пішохід порушив правила дорожнього руху, що, відповідно, також призвело до е, цієї події. Е, скажімо так, е, давайте з вами пояснимо. Тобто, приїжджає поліція, скажімо, їде автомобіль, так? Тобто, їде дорогою автомобіль з певною швидкістю, відповідно, бачить пішохода і починає екстрено гальмувати. В нього, відповідно, колеса починають працювати сили тертя, колеса починають тертися об асфальт, і, відповідно, в нас починає бачити оцей гальмівний шлях. Там, де автомобіль гальмує, тобто або він встигає загальмувати, аби не збити пішохода, або, або, але, або не встигає. Це вже залежить від початкової швидкості автомобіля, його прискорення і, відповідно, від характеристик самого автомобіля. І це вже, відповідно, з'ясовує поліція. Тобто ось наглядний приклад того, де цю тему можна застосувати. Тепер давайте трішки згадаємо, що ж називають рівноприскореним прямолінійним рухом. Це в нас попередня тема. Рівноприскорений прямолінійний рух – це такий рух, який відбувається за прямою траєкторією і, відповідно, рівноприскорено. Тобто за однакові проміжки часу тіло збільшує свою швидкість на одну й ту саму сталу величину. Тобто прискорення є постійним, константа. Тепер давайте також згадаємо формули, які ми вивчили на попередньому уроці. Як нам знайти швидкість, з якою буде їхати автомобіль, якщо він, ми знаємо його початкову швидкість, знаємо його прискорення і, відповідно, час? Якщо в нас швидкість автомобіля збігається з напрямком прискорення, ну, напрямок швидкості збігається з напрямком прискорення, то, відповідно, швидкість зростатиме, тобто автомобіль розганяється. В даному випадку ми додаємо прискорення, помножене на час до початкової швидкості. Якщо ж навпаки, напрямок швидкості не збігається з напрямком прискорення, у такому випадку автомобіль буде гальмувати, і, відповідно, в нього швидкість буде зменшуватись. Це логічно. Тобто це те, що вам необхідно пам'ятати з попередньої теми. Тепер, а як же знайти переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху? Дивіться, якщо це перенести на вісь абсцис, то можна записати подібну формулу. Аби не використовувати векторні величини, ми будемо записувати таким чином. Переміщення дорівнює, тобто, аби знайти переміщення, яке пройшло те чи інше тіло під час рівноприскореного прямолінійного руху, нам необхідно скласти початкову швидкість тіла до кінцевої швидкості тіла, поділити на два і помножити на час. Тобто все дуже просто. Наприклад, вам сказано, автомобіль виїхав з дому, з будинку, з початковою швидкістю десять кілометрів на годину, тобто початкова швидкість у нас відома. Потім він розогнався до певної швидкості за такий-то час. Відповідно, ми підставляємо до цієї формули всі значення і знаходимо те, що нам потрібно. Тепер з приводу рівняння проекції переміщення. Що це таке? Це треба розуміти. Скажімо так, якщо в нас тіло, знову ж таки, рухається рівно, рівно прискорено та прямолінійно, можна застосувати дві такі формули. Тобто, знаючи, якщо ми знаємо початкову швидкість та час, а також прискорення, то ми можемо дізнатися проекцію цього переміщення нашого даного тіла. Або ж друга формула, якщо, наприклад, ми не знаємо час, але знаємо початкову швидкість та кінцеву, а також прискорення, то можна застосувати цю другу формулу. Ну, тобто все дуже просто. Я ж кажу, якщо залишаться якісь запитання з цього приводу, напишіть в коментарях, я спробую пояснити більш детально. Тепер з приводу рівняння координати. Скажімо так, якщо в нас, ну, напевно, з курсу математики всі знають про таке поняття як координатна пряма. Ось у нас, припустимо, нуль, ось у нас вісь х. І скажімо, що тіло почало свій рух ось з цієї точки, з точки А. А потім тіло опинилося в точці п'ять. Тобто, знаючи оці дані, тобто від точки А до точки Б, в нас оце х нульове буде нуль, тобто відправна точка, і переміщення, яке зробило тіло, дорівнює п'яти. Тобто кінцева точка – це п'ять. Тобто дуже просто. Перемістився на п'ять і рівняння координати. Дивіться, звідки ми, от в нас було така формула була, а стала така. Як ми її отримали? Якщо ви уважно подивитесь на оце переміщення, так? Ось чому воно дорівнює. То ми просто замість переміщення підставили ось оцю формулу сюди. І отримали рівняння координати. Тобто за цією формулою або за цією, якщо ми, наприклад, не знаємо одразу переміщення, ми можемо його розрахувати, знаючи вхідні дані. Тобто цілком можете собі записати, заскріншотити ці формули, це все, що вам треба знати з цього, з цієї теми. Зараз на практиці спробуємо розв'язати декілька задачок, аби це закріпити і ви остаточно все зрозуміли. Припустимо, маємо задачу за наступною умовою. У нас відомо, що людина рухалася зі швидкістю один метр на секунду, тобто з початковою швидкістю один метр на секунду.
Рухалася вона десять секунд і прискорювалася щосекунди на нуль цілих п'ять десятих метри на секунду у квадраті. Тобто згадуємо так, що в системі Сі прискорення вимірюється у метрах на секунду в квадраті, час в секундах, а швидкість у метрах на секундах. Тобто ми тут бачимо, що все в нас є вже в системі Сі, нічого переводити не треба, і нам треба знайти переміщення, яке зробило це тіло протягом десяти секунд з даними вхідними параметрами. Згадуємо формулу, яку я записував вам е, на початку відео. І ось, аби знайти нам переміщення, нам необхідно початкову швидкість помножити на час, додати прискорення, прискорення помножити на час у квадраті і поділити на два. Тепер підставимо значення. Початкова швидкість один метр на секунду. Час десять секунд. А, прискорення нуль цілих п'ять десятих метри на секу-, на секунду у квадраті, так? Час, знову ж таки, десять у квадраті. Все це ділене на два і дорівнює. один на десять буде десять. нуль цілих п'ять десятих на десять у квадраті. десять у квадраті це сто, сто на нуль цілих п'ять десятих це п'ятдесят. п'ятдесят ділити на два буде двадцять п'ять, десять плюс двадцять п'ять буде тридцять п'ять метрів. Тобто відповідь тридцять п'ять метрів пройде тіло з початковою швидкістю один метр за секунду протягом десяти секунд і прискорюючись щосекунди на нуль цілих п'ять десятих метра на секунду у квадраті. Ну і аби повністю закріпити цю тему, розв'яжемо ще одну задачу. Наступна задача має таку умову. Скажімо так, автомобіль рухався з початковою швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину. Потім він почав гальмувати, тобто прискорення дорівнює мінус один метр на секунду у квадраті. Тобто, якщо автомобіль гальмує, то відповідно прискорення в нього є протилежним до напрямку швидкості, відповідно автомобіль зменшує свою швидкість. І відповідно ми знаємо, що після того, як автомобіль гальмував, то швидкість його стала п'ять метрів на секунду. Нам необхідно знайти, який шлях він пройшов протягом цього е, часу, тобто протягом того, як він гальмував, скидував швидкість таким прискоренням від цієї швидкості до цієї. І нам це необхідно дізнатися. Давайте розв'яжемо цю задачу. Але ж давайте одразу подивимося, чи все в нас є в системі Сі. Е, прискорення вимірюється у метрах на секунду у квадраті, воно нам так і дано. Швидкість вимірюється в системі Сі у метрах на секунду, так і дано. А ось тут початкова швидкість у кілометрах на годину, не порядок, треба переводити. Аби перевести кілометри на годину у метри на секунду, потрібно помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Це ще правило з сьомого класу, тобто, якщо не знаєте, там можна подивитися, все згадати. Це в нас виходить п'ятнадцять метрів на секунду. Перевівши значення у систему Сі, значення швидкості початкової в систему Сі, можемо підставити до формули, обчислити відповідне переміщення.
Переміщення дорівнює. Згадуємо формулу. Нам необхідно від кінцевої швидкості у квадраті відняти початкову швидкість у квадраті. І поділити все на два помножити на прискорення. Кінцева швидкість – це п'ять метрів на секунду. Ми пишемо п'ять у квадраті мінус нульова швидкість – це п'ятнадцять метрів на секунду, тобто початкова мінус п'ятнадцять у квадраті, ділити на два помножити, прискорення дорівнює мінус одному. На мінус один обчислюємо п'ять у квадраті двадцять п'ять, п'ятнадцять у квадраті двісті двадцять п'ять, два на мінус один мінус два. двадцять п'ять мінус двісті двадцять п'ять буде мінус двісті, мінус двісті поділити на мінус два – це буде просто сто. Тобто протягом гальмування зі швидкості п'ятнадцять метрів на секунду до п'яти метрів на секунду з прискоренням мінус один метр на секунду у квадраті, тіло пройде шлях сто метрів. І також ще треба звернути вашу увагу на те, що якщо вам сказано, що тіло гальмує, то в нас відповідно прискорення, навіть якщо воно було записано в задачі додатнім, то ви його маєте писати від'ємним. Якщо ж тіло розганяється, відповідно, прискорення буде додатнім. Тобто треба орієнтуватися, як в нашому випадку. Тобто, якщо нам би було сказано в задачі, що тіло гальмує зі швидкістю один метр на секунду, то це означає саме те, що він їде зі швидкістю, з прискоренням, точніше, він зупиняється мінус один метр на секунду у квадраті. Зверніть на це, будь ласка, увагу і будьте уважними. Цілком ми з вами розібрали практичну задачу, вивчили теорію, сподіваюся, ви все зрозуміли. Можливо, залишились якісь запитання, тоді пишіть про це в коментарях. Якщо ж запитань нема, то тоді зустрінемося на наступному занятті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів, якщо, звісно, було для вас корисним. Для вас це не важко, для мене це додаткова мотивація для поширення наступного контенту і, відповідно, розвитку мого каналу. Дякую всім за увагу, гарного дня!